Протокол.
Да, я можу електронний варіант скинути. Діяльність підприємства протягом 2022 року та першого півріччя 2023 року за даними податкових декларацій з податку на прибуток була збитковою. Такий стан справ призвів до недостатньо обігових коштів, що вплинуло на дотримання вимог щодо розрахунків підприємства з бюджету, з податку на доходи фізичних осіб, військового збору, з податку на додану вартість, що сприяло застосуванню до підприємства штрафних санкцій та порушення термінів реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. При списанні товарно-матеріальних цінностей, паливно-мастильних матеріалів та малоцінних швидкозношувальних предметів підприємству слід було дотримуватися вимог, наведених у формі звітів, ну, що неможливо виконання сумнівних витрат, задекларованих в декларації з податку на прибуток підприємств. До чого це призвело? <clears throat> Перше. Несплачені податки. Заборгованість податку на додану вартість в сумі 3 мільйона 783 тисячі 736 гривень. Ну, фактично 3 мільйона 400 тисяч – це на липень місяць 2023 року. Податок на прибуток з кредиторської заборгованості, там проектна документація робилася, 126 тисяч гривень. Військовий збір в сумі 186 тисяч 581 гривня. Податок з доходів фізичних осіб в сумі 1 мільйон 913 тисяч гривень. Податок на землю на липень місяць 1 мільйон 8 тисяч, до кінця року 1 мільйон 850 тисяч гривень. Так. Коригування податку на додану вартість 159 тисяч гривень. Штрафні санкції за незареєстровані податкові накладні на суму 387 тисяч 504 гривні. Так, нараховані премії в сумі 1 мільйон 298 тисяч 266 гривень. Це як збитки, <clears throat> ну, неправильність ведення бухгалтерського обліку, я так скажу. Це
1 мільйон, скільки я вам повторіть, один премії.
298 тисяч. Так.
Премії нараховано.
Ну, це податки не платилися, премії виплачувалися. Згідно законодавства цього не мало бути. Хоча люди отримали мінімалку і доплату до мінімалки. Наприклад, 6700, а на руки треба людині заплатити там 7. Була доплата 400-500 гривень. Таких 15 чоловік доплату зробили за рахунок премії, і ці кошти вже ну, пішли у збиток.
Добре, дякую.
Безнадійна заборгованість абонентів на загальну суму 304 тисячі. Дебіторська заборгованість відділу гуманітарної допомоги 116 тисяч. Це ми здаємо, ну, ми надали в користування приміщення будинку культури, там наш вузол обліку електричної енергії, а договора між нами немає і ними, ми платимо за них цю електроенергію. Получається, у нас ми їм допомагаємо, а договірних відносин між нами немає, у нас виникає заборгованість за електроенергію, яку ми їм не можемо виставити, тому ми просимо Майно, яке ми їм здаємо в оренду, віднести до другого типу і укласти з ними договір оренди, щоб ми могли забрати, виставити їм рахунок на електроенергію. Відсутність податкових накладних при придбанні товарно-матеріальних цінностей підзвітними особами на 52.
ОТРки приймають рішення про податкову заставу, і ви, по суті, заблоковані з усіх.
Я розумію, але я не, ну, я вже взяв підприємство під своє керівництво в такому стані, в якому воно є. Я готов спілкуватися із податковою, робити програму фінансової підтримки, виводити підприємство на якийсь певний рівень, щоб і заплатити ці податки, і воно функціонувало.